Величні та химерні фортеці. Хто б міг у них жити? Може, європейські лицарі тут готувалися до битв? Чи арабські правителі рахували свої статки? Або ж якісь маги збудували їх на скелях? Шукай відповідь у нашому відео. Особливістю індійського суспільства в середньовіччі продовжували бути варни. Однак на межі нашої ери варнова система переживала кризу. Спочатку незатребуваність брахманів, взаємознищення кшатріїв та посилення частини вайшіїв розхитували варнову систему. Пізніше вона поширилася на південь Індії, а із північного заходу постійно вдирались інші народи. Тож у спробах приєднати нові групи людей із власними традиціями до варнової системи варни поступово трансформувалися. Усе це стимулювало появу кастової системи. Каста в індійському суспільстві – це замкнена група людей, що спадково залучені до певної сфери діяльності. Так, чотири стародавні варни поступово доповнювалися тисячами каст. Сформувалася варно-кастова система. Кастами ставали окремі племена, секти та групи осіб зі схожими заняттями. Наприклад, серед брахманів сформувалися касти аптекарів, лікарів, учителів тощо, серед кшатріїв – воїнів та чиновників, серед вайшіїв – торговців та ремісників, а серед шудр – слуг, робітників тощо. Касти мали сувору внутрішню організацію, ієрархію членів, норми моралі й поведінки. У касту не можна було вступити, її членами лише народжувалися. Водночас кастова система в Індії постійно змінювалась, адже одні касти зникали, а інші з'являлися. У середньовіччі остаточно виділилися недоторканні. Як ти думаєш, чому їх так називали? Недоторканні – це люди, які опинилися поза кастовою системою та були в соціальній ізоляції. До цієї групи населення входили особи, які займалися брудними роботами – сміттярі, прибиральники відходів, дубильники тощо. Вони жили за межами поселень, отримували найгірший одяг та їжу, і до них навіть було заборонено торкатись. Кастова система стала яскравою рисою індійського середньовіччя, що кінцево закріпила та законсервувала соціальний устрій Індії. Із п'ятого століття в індійському суспільстві все більше занепадав буддизм та активно поширювався індуїзм, що потім став релігією більшої частини індійського населення. Детальніше про ці релігії ти можеш дізнатися з іншого відео в нас на каналі.
Середньовічний індуїзм мав важливу соціальну функцію. Він закріплював та консервував суспільну систему, яка з'явилася в Індії. Індуїзм освячував тотальну нерівність, безправ'я та підтримував низьку соціальну активність населення. Особливості життя індійського суспільства призвели до помірного та повільного розвитку індійської цивілізації, яка не прагнула зовнішніх завоювань, а намагалася розв'язати свої проблеми. Середньовічна історія Індії в період зміни династій і нашестя завойовників практично не має бурхливих потрясінь. Наприкінці шостого століття припинила своє існування імперія Гуптів. З її падінням Індія увійшла в середньовічну добу, яка розпочалась раджпутським періодом, що тривав із сьомого до дванадцятого століття. Через вплив усіх згаданих факторів індійські держави тоді не мали стійкого політичного розвитку. В Індії одночасно існувало приблизно п'ятдесят різних князівств, які то виникали, то зникали. Також вони постійно воювали між собою, а їхні династії часто змінювались. Інколи виникали і порівняно великі держави, що були об'єднанням дрібних князівств, однак і вони швидко розпадалися. На рівні князівства вся повнота влади належала раджі, спадковому правителю. Він видавав закони, очолював військо, проводив Верховний суд тощо. Князівство поділялося на намісництва, якими правили намісники. У їхньому підпорядкуванні були окремі громади, з яких збирали податки. Основою індійського суспільства та держави були громади. Тож індійська громада в середньовіччі – це мешканці поселення, об'єднані навколо кастової системи, яка визначала соціальне і професійне життя кожної людини. Громади функціонували як автономні одиниці з власними системами управління, були самодостатніми та закритими. В індійській громаді на рівні традицій був строгий порядок взаємного обміну товарами та послугами. Тобто кожен член громади виконував свої обов'язки та обслуговував інших. Обов'язки визначалися приналежністю до певної варни та касти. Майже всі питання громада розв'язувала самостійно. Вона обирала раду, суддів, збирала податки тощо. Вирували війни, змінювалися намісники та правителі, розпадалися держави, приходили нові керівники. А громади продовжували жити, і часто вони навіть не підозрювали про політичні зміни, що відбувалися навколо. Із восьмого століття політичну владу в більшості князівств Північної Індії захопили представники касти раджпутів. Це сини раджів, тобто правителів, військовий і правлячий клас у середньовічній Індії, що відомий своєю хоробрістю та чеснотами. Раджпутів часто порівнюють із європейськими лицарями, адже ті могли лише воювати або полювати. Раджпутські князівства постійно воювали між собою та захоплювали нові території. Тож до десятого століття раджпути сформували свої князівства на північних і центральних територіях Індії. Для захисту своїх земель кожна окрема династія будувала великі фортеці у своєму князівстві, а найбільшу державу раджпутів очолювала династія Пратіхарів.
сімсот дванадцятого року до Індії вдерлись араби. Вони дійшли до долини Інду, однак раджпутські війська змогли їх зупинити. Більшість населення цієї частини Індії перейшла в іслам. У південній Індії новим супротивником раджпутів і мусульман із дев'ятого до дванадцятого століття була могутня держава династії Чолів зі столицею в Танджавурі. Уперше південно-індійська держава розпочала експансію на північну Індію. Між десятим та одинадцятим століттям імперія Чолів підкорила значні території та стала найбільшою і найпотужнішою на той час державою Індії. В умовах постійних воєн у північній та центральній Індії розвивалося будівництво замкових комплексів. Часто вони охоплювали оборонні споруди, палаци, храми тощо. У таких спорудах поєднувалися оборонні та естетичні елементи. У сьомому-восьмому століттях продовжилося печерне будівництво храмових комплексів, які присвячували богам індуїзму. Концентрація індійського суспільства на собі та на своєму внутрішньому світі вплинула і на культуру. Так індійські мислителі намагалися зрозуміти світобудову і хотіли створити її картину на основі індуїзму. Тоді виник тантризм – релігійно-філософська традиція, що ототожнює світобудову з тілом людини, використовує спеціальні ритуали, медитації, мантри тощо. Також активно поширилися дхарма-шастри – це настанови чи міркування про ідеальне суспільство тощо. У них майже не відображалася тогочасна дійсність, а коментатори ніби перебували одночасно у двох світах – реальному та уявному. У раджпутський період індійці започаткували напрям, що мав назву аюрведа. Чільне місце в ньому належало гігієні, правилам харчування та профілактиці хвороб. Запам'ятай, упродовж середньовіччя чотири стародавні варни поступово доповнювалися тисячами каст, утворилася варно-кастова система. Каста в індійському суспільстві – це замкнена група людей, що спадково залучені до певної сфери діяльності. Із сьомого до дванадцятого століття в Індії тривав раджпутський період. Тоді в більшості князівств Північної та Центральної Індії політичну владу захопили представники касти раджпутів – це сини раджів, тобто правителів, військовий і правлячий клас у середньовічній Індії, що відомий своєю хоробрістю та чеснотами. Протягом усього періоду в Індії одночасно існувало приблизно п'ятдесят різних князівств, які то виникали, то зникали. Серед них найбільшими були держава раджпутів, яку очолювала династія Пратіхарів, та імперія Чолів. Основою середньовічного індійського суспільства та держави були громади – це мешканці поселення, об'єднані навколо кастової системи. Дивись наступні відео та дізнавайся більше про цікаву та особливу цивілізацію Індії.